Сьогодні четвер, двадцяте жовтня, і у нас для вас єНовини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Марта Ніс ТВ» і онлайн-видань «Вісті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєвій області. У студії працює Марія Дмитришина. Вітаю вас. Окупанти продовжують обстрілювати Миколаївщину. Протягом доби під обстріли потрапили населені пункти Миколаївського та Баштанського районів. Ворожі атаки зафіксували на території Очаківської, Широківської та Березнегуватської громад. Є влучання у приватні житлові будинки. Станом на сьогоднішній ранок у миколаївських лікарнях перебувають чотириста шістдесят три цивільних, які стали жертвами російсько-української війни. Ще п'ятдесят чотири постраждалих отримали допомогу амбулаторно. Війська Р Ф продовжують тероризувати і обласний центр. По Миколаєву гатять вночі і вдень. Як живе місто під постійними обстрілами, розкажуть журналісти телекомпанії «Ніс ТВ».
Двічі війська Р Ф останньої доби гатили по Миколаєву. Перші прильоти були зафіксовані близько першої ночі. Місто корабелів атакували дрони «Камікадзе». Частину збили сили протиповітряної оборони. Чотири ворожі самогубці влучили у навчальний заклад. Ранком четверга двадцятого жовтня також було гучно. Миколаїв накрили із перероблених комплексів С триста.
Обстрілюють знову з тимчасово окупованої Херсонщини. Тактика обстрілів у них незмінна, тобто вони наносять вогневе ураження за першої можливості. Як тільки трошки розвантажується у них артилерія десь на фронті, вони переносять свою увагу вже на місто Миколаїв.
Обстріли не припиняються і по інших регіонах країни. Ворог спеціально гатить по об'єктах критичної інфраструктури, аби підірвати енергетичну галузь. Від сьогодні, двадцятого жовтня, по території всієї України запровадили режим економії електрики. Долучився до цього і Миколаїв. По місту на цілий день вимкнули усі світлофори. Також більше ніж наполовину обмежили кількість та час електротранспорту на маршрутах. Сьогодні по Миколаєву курсувала лише чотирнадцять тролейбусів та дванадцять трамваїв. Містян також закликали обмежити користування електроприборів у побуті.
Треба, треба, треба заощадити. Так, такий час, час настав. Треба заощадити, правильно роблять. А що ж ми робити? Якось виживати треба. Все, не можу собі сказати.
А ви як до цього ставитесь?
Да, то же самое.
Треба трошки потерпіти, щоб потім було світло, як кажуть.
Ну да, да, як кажуть, щоб потім було світло.
Тим часом у Каштановому сквері тривають відновлювальні роботи. Два дні тому сюди прилетіла рашистська ракета С триста. Вирва від неї завглибшки у декілька метрів, а навкруги розбомбило павільйони. Аби убезпечити від потенційного руйнування пам'ятник Святому Миколаю, що стоїть у центрі скверу, почали обкладати мішками з піском. Сьогодні ці роботи продовжились.
Вчера было уложено порядка тысячи мешков, сегодня планируется уложить тоже порядка тысячи мешков. Фасовка происходит не, не здесь на месте, нам привозят готовые мешки, мы здесь укладываем. Работа задействовано порядка двадцати пяти человек.
Наталія Грудова, Ігор Невідомський, Ніс ТВ для єНовин.
Миколаїв активно готується до старту опалювального сезону. Про це під час брифінгу для Media Center Ukraine розповів мер міста Олександр Сєнкевич. Більше про ситуацію з теплопостачанням розповімо у наступному сюжеті.
Попри відносну близькість Миколаєва до лінії фронту, опалення цієї зими запустять у всі житлові будинки, хоч більшість миколаївців і виїхала. Зараз в місті залишається близько двохсот двадцяти тисяч людей з п'ятисот. Тепло в батареї подадуть, коли три дні поспіль температура повітря становитиме не більше восьми градусів за Цельсієм.
Систему теплопостачання ми готуємо з весни по сьогоднішній день для запуску в нормальному режимі. Для нас війна фактично не є приводом переживати, не дивлячись на те, що за весь час війни, за двісті тридцять вісім днів війни, нас не бомбардували у сумі в сорок днів. Ми готуємо опалювальний сезон, готуємо мережі, готуємо, зараз закачуємо їх, наповнюємо мережі під тиском. Тобто все робимо для того, щоб запустити.
Також мер міста зауважив, навіть під час повномасштабної війни жителі Миколаєва намагаються вчасно сплачувати за комунальні послуги. Так, лише за тепло містяни розрахувалися на сімдесят-вісімдесят відсотків.
Люди сплачують. Я дякую за це миколаївцям. Вони, як то кажуть, справжні українці, розуміють, що потрібно підтримувати рідне місто. Незважаючи на це, звичайно, що ми з міського бюджету видаємо великі кошти, допомогу в компенсацію фактично різниці того касового розриву водоканалу і допомагаємо різниці в тарифах фінансово теплопостачальникам.
Також Миколаїв, як й інші міста України, сьогодні економить електроенергію. Так, зараз не працюють світлофори та вуличне освітлення, а на маршрути замість тролейбусів вийшло більше маршрутних таксі та автобусів.
Ми зменшили на шістдесят відсотків кількість електротранспорту на вулицях Миколаєва. Сьогодні по місту курсує всього чотирнадцять тролейбусів і дванадцять трамваїв, решта транспорту – це автобуси та маршрутки. Сподіваюсь, що це не дуже створить незручності миколаївцям, і вони зрозуміють, що це робиться, власне, в інтересах нашої держави. І загальна кількість транспорту у нас сьогодні курсує біля трьохсот одиниць.
Олександр Сєнкевич наголосив, на відміну від великих міст України, де раніше безпекова ситуація була значно стабільнішою, Миколаїв вже звик до постійної економії електрики. Великі підприємства в місті з початку повномасштабної війни не працюють, а значить і не споживають електроенергію. А миколаївці щовечора дотримуються режиму світломаскування. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.
У Миколаївводоканалі теж готуються до настання холодів. Нині на підприємстві проводять профілактичний огляд потужності комунального підприємства, встановлюють нове обладнання та формують прогнози щодо ціни цьогорічного зимового періоду. Більше розкаже кореспондент телеканалу «Март» Олександр Матюшенко далі.
Майбутній опалювальний сезон вже охрестили найскладнішим за тридцять років незалежності України. У Миколаєві до усіх чинників додається ще й неякісна вода, що шкодить всій водомережі міста. Понад шістдесят насосних станцій Миколаївводоканалу забезпечують водопостачання та водовідведення в будинки жителів міста. Вже протягом кількох місяців фахівці підприємства активно готуються до зимового періоду.
Готуємо засувки, готуємо насосне обладнання, готуємо трубопроводи на наших об'єктах для того, щоб з найменш найменшими витратами та пройти нормально опалювальний сезон.
Щодня тут проводять профілактичний огляд насосних станцій, очисних споруд і поточний ремонт мереж та інших потужностей. Окрему увагу водоканалівці приділяють системі опалення, що унеможливлює ризики замерзання мереж, аби містяни не залишилися зовсім без води та справної каналізації. Однак на підприємстві визнають, у період зниження температури аварійних ситуацій не уникнути.
Природні явища завжди дають складнощі в цей період, тому що йде так званий зсув ґрунту. Ґрунт підмерзає зверху, знизу він не підмерзає. І при перепадах температури, ми знаємо, зима у нас не є стабільною. Є <clears throat> ну, такий, скажімо, рух, відбувається рух ґрунту, і це впливає на наші комунікації, впливає на наші труби. А як вже ця вода нам наробила дуже багато шкоди, і ми очікуємо ще більшу кількість поривів, ще більшу кількість витоків, втрат води.
У минулому опалювальному сезоні виробничі підрозділи підприємства спожили понад чотириста вісімдесят дві тисячі кіловат електроенергії та до двохсот тридцяти тисяч кубометрів газу.
Опалювальний сезон минулого року обійшовся нашому підприємству в десять мільйонів гривень. Це кошти, які ми сплатили за опалення, в тому числі за газопостачання, електропостачання та інші витрати, які необхідні в опалювальний сезон. Ми підтримали повністю наші споруди, ми підтримали нашу інфраструктуру в належному стані. Цей сезон Ми очікуємо його ще більш важким.
Також Миколаївводоканал проводить закупівлю матеріалів та обладнання на зміну тим, що вже застаріли або зносилися. Зокрема, на цій насосній станції тривають роботи з облаштування та запуску в роботу нового насосу.
Обладнання, яке було встановлено при будівництві цієї насосної приблизно сорок років. Воно вже морально устаріло. Значить, у нас більш економні дві, двигуни, насоси, які потребляють менше електроенергії, і це, ну, дуже, дуже вигодно і практично. У нас працюють, працює один агрегат, один в резерві. Но він високовольтний, потребляє, значить, електродвигатель тисячу кіловат. Даний е, двигун буде стояти на чотириста п'ятдесят кіловат. От це різниця в економії електроенергії.
У Миколаївводоканалі закликають містян вчасно сплачувати кошти за спожиті послуги, адже від цього залежить безперебійна подача води і водовідведення в оселі миколаївців.
Прошу абонентів, які спроможні сплачувати за наші послуги, не зволікати, а давати можливість підприємству працювати для того, щоб і надалі ми давали максимальний комфорт вашій домівки.
Ці кошти дозволяють працівникам водоканалу проводити ремонт мереж, купувати паливо та запчастини для спецтехніки, насосні агрегати для заміни, а також виплачувати заробітну плату комунальникам. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал МАРТ для єНовин.
Виправдовували та заперечували збройну агресію Р Ф проти України. У Миколаєві повідомили про підозру двом службовим особам регіонального відділення Фонду держмайна. Подробиці справи розповіла речниця Миколаївської обласної прокуратури Валерія Власова.
За даними слідства, службові особи, незважаючи на систематичні обстріли міста Миколаєва окупантами, через месенджер Телеграму, приватні переписки між собою, поширювали, поширювали повідомлення, в яких виправдовувалась та заперечувалась збройна агресія Російської Федерації проти України, підтримувались незаконні дії окупантів, а також поширювали матеріали, у яких міститься глорифікація представників армії держави-агресора. Під час обшуку за місцями проживання зловмисниць правоохоронці вилучили мобільні телефони з доказами протиправної діяльності. Досудове розслідування у зазначеному кримінальному провадженні здійснюється управлінням Служби безпеки в області під процесуальним керівництвом обласної прокуратури.
Вже сім місяців Миколаїв живе без централізованого водопостачання, а в кранах містян тече лише технічна і непридатна для споживання вода. Аби забезпечити людей очищеною питною водою, комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» пробурило свердловини та облаштувало чотирнадцять точок видачі в різних мікрорайонах. Як працюють такі пункти, дізнавалася моя колега Наталя Засядько.
У квітні російські окупанти зумисно пошкодили водогін, аби прифронтовий Миколаїв залишився без централізованого водопостачання. Таким чином, ворожі війська хотіли спричинити гуманітарну катастрофу в місті. Замість паніки та розпачу комунальні підприємства і міська влада об'єдналися та вирішили терміново почати бурити свердловини і облаштовувати точки видачі очищеної питної води. За таке складне, однак вкрай важливе завдання взялося Миколаївоблтеплоенерго.
У нас на, на, зараз працює тринадцять сто- тут вже станцій по видачі води, ще й на, монтується вісім, і ми чекаємо ще біля тридцяти станцій. Тобто їх буде близько сорока п'яти станцій по, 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 по видачі очищеної води. Більшість станцій працюють на воді свердловин. Ми на наших об'єктах пробиваємо свердловини, облаштовуємо і ставимо роздатчики води, які можуть працювати зимою, бо вони є з підігрівом, і тоді люди можуть, ну, отримати комфортну послугу.
Встановити точки видачі очищеної води допомогли партнери – благодійна організація Water Mission та компанія Wisewater. Завдяки програмі розвитку ООН в межах підтримки Миколаєва деякі пункти вдалося оснастити автоматичними роздавачами з підігрівом, що унеможливить замерзання води в мінусову температуру. Дмитро приходить за чистою водою раз на три-чотири дні. Каже, це зручніше, ніж стояти в черзі за роздачею з машини.
Мы ее берем для чайника, потому что накипи нету. До этого с машины на шестой Слободской набирали. Ну, удобно, конечно.
Набрати воду з таких станцій можна щодня з шостої тридцять ранку до двадцятої тридцять вечора. Окрім вирішення питань з водою, комунальники готуються до старту опалювального сезону. Запевняють, роблять все можливе, аби миколаївці зимували в рідному місті з комфортом.
Ми готові так, як можливо бути готовим на протязі, ну, військових дій. І паралельно вода, свердловини, подача. Ми, тому що у нас, чому ми почали займатися водою, тому що нам треба в своїх системах мати нормальну воду. Тому ми почали бурити свердловини і паралельно встановити вже осмоси.
У Миколаївоблтеплоенерго кажуть, точки видачі очищеної води працюватимуть навіть після нашої перемоги у війні як соціальний проєкт. Наталя Засядько, Іван Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.
На цьому поки все. Ви дивилися єНовини. Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» та Ніс ТВ і онлайн-видань «Вісті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!